Давайте глянемо, що по даній ситуації нам підкажуть аркани після публікації. Так, значить, 200 військових об'єктів Криму з точними координатами і фото на інтерактивній карті Радіо Свобода. Так, перша карта. Активність і готовність продовжувати звільняти Крим наших воїнів. Друга карта. Покровительство. Чудово. Це ж рахуйте серед об'єктів полігони, бази палива, склади боєприпасів, місця розташування РЛС ППО, штаби, військові частини та аеродроми та бази Чорноморського флоту. Все як на долоні для наших ЗСУ. Вкотре Крим повертається додому, в Україну. О, помічник прийшов. Ще одна карта, яка підтверджує так, тепер ще більше буде бавовни і вигнання окупантів з Криму. І аркан зірка. Відкриті дороги, відкриті можливості для наших воїнів ще активніше Крим звільняти. Так що продемонстровані об'єкти цілком повністю відповідають реальності. От, може там не всі ідеально, але дуже великий відсоток, що вони відповідають реальності. Тому зелене світло ще більше вімкнулося для наших воїнів і можливість стала ще більше для звільнення Криму. Хай буде так, Крим – це Україна, хай пошвидше повертається Крим додому в Україну. Хай буде так.